Слава Ісусу Христу, мої сонячні! Запрошую до прочитання псалма під номером чотири. Благання, напоумлення грішникам, довір'я до Бога. Провідникові хору на струнах. Псалом Давида. Вислухай мене, коли буду взивати, мій Боже справедливий. У тісноті моїй дав ти мені пільгу. Змилуйся надо мною й вислухай мою молитву. О, сини людські, докіль будете твердосерді, чого любите пусте й шукаєте неправду. Знайте, Господь предивне своєму святому робить. Господь почує, коли візву до нього. Тремтіть й не грішіть, роздумайте в серцях ваших, на ложах ваших і мовчіть. Жертвуйте жертви справедливі і на Господа надійтесь. Багато кажуть, хто нам покаже блага? Яви нам, Господи, світло лиця Твого. Дав ти моєму серцю радість більшу, ніж радість тих, що їм уродило у дозвіль вина й хліба. Не встигну я лягти, у мирі вже засинаю, бо Ти, о Господи, єдиний, даєш мені безпечно жити. Амінь. Благословення вам, дорогоцінні! Нехай Господь тече дзвінким потоком радості, любові і миру у кожного з вас, у ваших життях, сім'ях, серцях, у всіх ваших обставинах. Нехай прославиться Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.